Чому ці режисери, наскільки вони режисери, вони не зовсім кінорежисери. Іван Кавалерідзе, там через кому можна знайти, хто він. І той, і сей, і пересей, передусім скульптор. Авраменко, через кому теж можна знайти, хто він. А взагалі він емігрував у двадцятих роках, і його за океаном називали батьком українського танцю. Але е, тоді вже приходило кіно, а кіно мистецтво абсолютно демократичне, яке стукало, приходило до кожного. Кавалерідзе знімав фільми, його цікавили історичні сюжети, він екранізував Шевченка. Але було багато претензій. Він дихав конструктивізмом багато в чому. І потім мав мороку, що йому казали, що це занадто щось не, не те мистецтво, не те кіно виходить. І Перекоп він екранізував, і, і, і Зливу він екранізував, Злива не дійшла до нас. І все це було проблемно для такої комуністичної совєтської, скажімо так, як її назвати, тих, хто стежив, як має бути. Адже в кожного своє уявлення, як воно має бути. І зрештою він мав стільки проблем, що йому довелося перейти на якісь опереткові оперні речі. І, і тому з'явився «Запорожець за Дунаєм», з'явилася Наталка Полтавка, те, що століттями вже було, по суті, майже століттями в українській культурі. І було популярне, і було надзвичайно цікаве. Це те, що, те, що увагу глядацьку, народну витримало. Так само з Авраменком, він не знімав кіно, але в кожному разі, мабуть, один знав і другий знав, що робить той і той. І суперництво завжди цієї материкової України і України, яка емігрувала, яка жила е, за кордонами, за океаном тим паче, воно завжди було суперництвом. І тут це відкидати не можна. І, очевидно, там і там були різні можливості е, для того, щоб те чи те робити. Десь тисло одне, а десь тисло інше. Десь тисли гроші, десь тисли ідеї.